Юрист розповів, як каратимуть чоловіків до двадцяти п'яти років, які не стали на військовий облік. За його словами, відсутність документів може стати причиною додаткових перевірок і ускладнень при виїзді за кордон, отриманні державних послуг. Адвокат Дмитро Франчук розповів, що чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років повинні мати військово-облікові документи, навіть якщо не підлягають мобілізації. За його словами, їх відсутність може призвести до адміністративних наслідків, пише Росбізнес-консалтинг Україна. Згідно із законодавством України, громадяни зобов'язані стати на військовий облік у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки за місцем проживання. За невиконання цього обов'язку передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафів. Відповідно до статті двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення, КУпАП, за порушення правил військового обліку, включно з відсутністю військово-облікових документів, під час дії воєнного стану передбачено штраф у розмірі від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятисот гривень, сказав Франчук. Крім штрафів, чоловіки без військово-облікового документа також можуть мати обмеження у праві на працевлаштування. У багатьох випадках під час прийняття на роботу, зокрема на державну службу або в державні установи, можуть вимагати військово-облікові документи. Їхня відсутність може ускладнити працевлаштування, зазначив юрист. За його словами, відсутність документів може стати причиною додаткових перевірок та ускладнень при виїзді за кордон, отриманні державних послуг. Навіть за умови відсутності обов'язку мобілізації, вимога мати військово-облікові документи діє і її недотримання може призвести до відповідних правових наслідків, додав він. Мобілізація в Україні – деталі. Реєстр військовозобов'язаних «Оберіг» незабаром почне відображати інформацію про чоловіків, які жодного разу не відвідували Т Ц К і уникали ставати на облік. Про це пише судово-юридична газета з посиланням на заступника міністра оборони з питань цифровізації Катерину Чорногоренко.